Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про фронти російсько-української війни і не тільки будемо говорити із військовим оглядачем, співробітником ес бе у з дві тисячі четвертого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Іван Ступак з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Іване, слава Україні!
Вітаю, вітаю. Дуже дякую, що запросили. Героям слава.
Друзі, вас також вітаємо і закликаємо залишати свої вподобайки, свої думки знизу під цим відео, ну і підпишіться, якщо чомусь досі цього не зробили. Ми починаємо. Пане Іване, найцікавіша заява останніх днів. Командувач УСУВ Таврія, генерал пан Павлюк, зазначив такі серйозні плани на дві тисячі двадцять четвертий рік. Це якісь контратакувальні дії. Себто термін е, контрнаступ залишається у двадцять третьому році і з'являється якийсь новий. На вашу думку, ваш погляд, ваші знання, в чому різниця?
Масштаб. Швидше за все, йдеться за масштаб, не йдеться за ем, всюди, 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 але на окремих ділянках, в окремі періоди ми зможемо робити росіянам дуже неприємні речі. Тобто, ще раз, якщо там контрнаступ ми мріяли ось так, от, от з Харківської області аж до а, Херсону, так по за годинниковою стрілкою, то зараз, ще раз, це може бути щось локальне, невеличке, але, ну, думаю, болюче для росіян.
Угу.
Але не будемо забігати наперед, бо, давай так, ми всі перегрілися на початку двадцять третього року, ми всі були в такому очікуванні, ну, не то, що ейфорія, а що зараз, от якщо в двадцять другому вдалося, то в двадцять третьому сто відсотків на салямі росіян пустим, пустимо, і тут снаряди будуть, авіація. Не відбулося, тому з холодним розумом, спокійно, все повинно бути, але з часом і, ну, не підганяти наших військових ні в якому разі.
Ну, а якщо говорити про менший масштаб і в різних ділянках фронту, чи можна говорити про повернення до тактики тисячі порізів, те, що було ще за часів головнокомандувача Залужного?
Так воно зараз і є, це, ця тактика, вона є. Не можна сказати, що наші військові, вони там відпочивають, палять бамбук, о, тільки там десь щось відбувається. Ні, на всій лінії фронту йдеться, ведуться бойові дії, а тисяча порізів, це малося на увазі за межами лінії розмежування. Те, що на лінії розмежування, це зрозуміло, це бойня, це різня, а це ось прильоти Усть-Луга, Туапсе, Новоафіпське ен пе зе, сьогодні в Череповець прилетіло, в велике підприємство.
Угу. Волог...
Так.
Вологодська область, да.
Так, велике підприємство, Саратів, по-моєму, це, по-моєму, це був навіть Саратів. Сар... One second, давайте, щоб от не бути голослівними, це у нас було Череповець, металургійний комбінат. А чорт його знає, що, яка це область, яка різниця по великому рахунку. Головне, що є.
Угу.
Саратов то інше, Саратов, то перепрошую, то Енгельс, військовий аеродром. Металургійне підприємство, це доменна піч, вона вже не буде працювати, не знаю, скільки їх там, п'ять, шість, дві, три, але одна точно працювати не буде.
Оце ось тактика тисячі порізів, плюс, звісно, це тиск на росіян. Я не кажу цю перебиту фразу санкційним шляхом. Санкції шістнадцять тисяч. Щось працює, щось ні, але якщо знайти з них цих, цих санкцій найболючіше, то це нафта.
Мгм.
Нафту, яку експортують через а, нафтові термінали, вивозять за допомогою танкерів, це тіньовий флот, і от за нього активно взялися, і американці із радістю заарештовують ці танкери. В чому фішка? Їх не так вже й багато, їх не десятки тисяч, їх, можливо, тисячі.
Мгм.
Е, є білий флот, а є темний, і його можна знайти і тиснути на власників, на бенефіціарів, і таким чином обмежувати ресурс росіянам.
Оце все, все про Службу безпеки України. Саме вони о, ці всі шляхи обрізують завдяки своїм ударам своїх безпілотників. Я так розумію, що те, що в Череповце відбулося, радше за все також ес бе у.
Мгм. Мгм. Е, поки що немає верифікації, але і ГУР активно працює. Тут є, м, чудова така, м, конкуренція, коли працюють дві спецслужби. Дійсно, там не, не просто вони самостійно вирішують, є військово-повітряні сили, якщо це п-, повітряні удари, якщо це морські удари, це морські сили, військово-морські сили України, але працюють, намагаються, намагаються вразити якомога далі, інтенсивніше, цікавіше, щоб було ба-, більше вибуху. Е, тобто, ну, здорова конкуренція – це здорово.
Ну і я б хотів би вас, пане Іване, принагідно запитати про події шостого березня, коли відбувся черговий ракетний удар по Одесі, і там, ну, було дуже близько, чесно скажемо.
Мгм.
Звісно ж, є жертви серед цивільних, це завжди болюче, але і могла бути така велика політична втрата. Наш верховний головнокомандувач і прем'єр-міністр Греції були дуже близько до прильоту, як зазначається. Ну і ось з'явилася інформація, також нещодавно Служба безпеки України затримала зрадницю, яка готувала ракетний удар по Одесі в обхід Пе Пе О. Безвідносно до цієї події, не факт, що це стосується саме цього удару, та все ж таки. Е, от е, схема роботи Служби безпеки України, в першу чергу, напевно, попередити, так, а не покарати за скоєне.
Якщо взагалі, то дійсно, да, попередження, м, е, воно повинно бути. Дійсно, працювати вже коли відбулося, це вже таке реак-, це вже реакція, а коли на упередження, то це проактивність. Але в даному конкретному випадку, е, наскільки я знаю, він же так, західна преса писала про те, що вибух, вибух відбувся в ста п'ятдесяти метрах від, ем, кортежу Зеленського та прем'єр-міністра, е, Греції. Потім сі ен ен написала про, а, п'ятсот метрів. Але, наскільки мені відомо, все відбулося набагато-багато далі.
Угу.
І розмова йдеться про кілометри. Тобто не було вибухової хвилі, яка прилетіла на кортеж, або уламки, які по кортежу вдарили. За моєю інформацією, такого не було. Тепер давай так, роз-, розчленуємо цю ситуацію.
Президент Зеленський вже не вперше відвідує великі локації, і не є проблемою для росіян зрозуміти і отримати інформацію, де він знаходиться. Або прямо отримати певний витік, або опосередковано здогадатися за допомогою своїх людей, які знаходяться на місцях. Ну, давай так, про Одесу. Цей візит готувався не один тиждень, можливо, і місяць готувався. Якщо ми кажемо за Україну. Місцева влада знала, що буде відбуватися. Треба ж було вимити, вичистити локації, де вони будуть. Ну, зрозуміло, що треба ж перевірити на безпеку, ну, привести в якийсь більш-менш цивільний вигляд, щоб, ну, це ж будуть перші особи. Ну, ми ж знаємо, як це працює на місцях.
Мгм.
І люди, ну, давайте так, банально, а що відбувається? Що ви там все чистите? Та там приїдуть з Києва. А, пані, зрозуміло.
Мгм.
Тобто це такі демаскуючі ознаки. Плюс грецька сторона. Ну, давайте будемо відверті. Греція – це країна, окей, НАТО, питань нема. Але проросійський настрій там дуже великий. Греція – це країна, яка грецькі бізнесмени допомагають росіянам обходити санкції і купляють російську нафту. Тому сказати, що там про цю зустріч був обізнаний тільки прем'єр-міністр та ще вісьмеро людей, вісьмеро людей, ну, вісім тисяч вісімсот греків, ну, це, це ближче до істини, а не просто вісім людей.
Мгм.
А, і останнє таке важливе. Росіяни, ну, це про Одесу сказав, а взагалі про попередні локації, росіяни чітко знають, коли де перебуває президент Зеленський. Не тому, що йому їм телефонують з Офісу президента, але є, ну, на жаль, люди, які прямо або опосередковано зливають цю інформацію, прямо то зрозуміло, вони там хтось комусь сказав, щоб, ну, росіяни отримали інформацію. Є перехоплення у росіян наших каналів зв'язку. Нам ж подобається слухати, як росіяни між собою спілкуються, коли ГУР опубліковує або ес бе у, а хто нам сказав, що росіяни не мають можливості прослуховувати нас? Ну окей, не нас, вам, можливо, це не цікаво, хоча, можливо, щось і цікавить. А от високопосадовці, вони полюють, військових полюють. І я знаю, що працює така концепція. Якщо Зеленський відвідає якусь локацію, туди не стріляти взагалі. От не стріляти. З Одесою могли, можливо, зараз ваші глядачі скажуть, а що ж так, а в Одесу прилетіло, що ж таке розказуєш?
Мгм.
Я бачу два такі сценарії. Один більш вірогідний, один менш вірогідний. Менш вірогідний – це спроба попрацювати на піар, на пропаганду. Яким чином? От я собі просто уявляю, як це можна було б зробити. Якщо б, ну, завжди моделюємо, ставимо себе на іншу сторону. Як би я зробив? Знаю, що там буде Зеленський, наприклад, президент, стріляю туди, але точно, щоб не, не влучити в нього, десь там поближче. І яка б мене реакція влаштувала би? Щоб одразу припинилася зустріч, всі там, наприклад, грецький прем'єр-міністр виїхав би через Рені до себе, туди до Греції поїхав, Зеленський виїхав би до Києва, і потім нас, так, нас кого наступного дня? Протягом години всі на всіх шпальтах російських видань. Е, нашою високоточною зброєю ми змусили втікти з исконно русского города.
Мгм.
Ну, тут можна погратися, можна, це один варіант.
Да.
Але більше я схиляюсь до того, що е, є непорозуміння всередині, не розібралися, хтось собі обрав ціль, е, ну, вірніше, там була ціль, Онікс ракету направила, вона полетіла, вбила людей, але не ставила на меті вбити Зеленського, бо, ну, ще раз, щоб не сильно вас займати. Чому? Бо вони чудово розуміють, росіяни, не, якщо вбити президента країни, з якою ти воюєш, от таким чином, теоретично так, це може зламати щось на фронті, але по факту з українцями це не працює. Це не буде означати, що військові Бах... під, не Бахмутом, а там, ну, Бахмутський напрямок, Авдіївський, Роботино, такі, господі, все, немає Зеленського, як, як тепер воювати? Треба здаватися росіянам.
Мгм.
Звісно ж, такого не буде, не буде такого. І росіяни дуже бояться, що таким чином його можуть зробити таким, ну, канонізувати, і він стане символом боротьби проти росіян, росіяни позбудуться підтримки в Індії, в Туреччині, на що воно треба, хай краще воно так буде, ми так переможемо і змусимо Зеленського капітулювати. Тим паче, що є в Україні прем'єр, є голова Верховної Ради, які можуть підхопити цей прапор. Тому ця історія не взлетить.
Ну, от те, що мене найбільше зацікавило, пане Іване, що ви сказали, що е, ну, є якась така домовленість, як сказати, не стріляємо,
Ні, не домовилися. Вони вони перехоплюють цю інформацію, вони знають і чітко дають вказівку своїм військовим. От, з, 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 з такої години по таку годину не стріляти.
не можна.
Наші хлопці, вони теж отримують, ну як, росіяни нас прослуховують, українці прослуховують росіян, і вони розуміють, що росіяни знають, вони знають, що у нас тут буде відвідування, і вони от в цю локацію, ну, не, не гатять.
Оце дуже цікава інформація, і мені навіть відкриття таке собі, тому що буквально вчора із іще одним з експертів говорили, і off records він говорив, та які там червоні лінії можуть бути, вже все, що завгодно зробили, все вже перейшли, переступили і так далі. Тому що, з одного боку, вже зазначалося раніше, коли Зеленський на фронті, одразу ж тиша, тиша начебто спостерігається, з іншого боку, ну як же ж можна наказати не стріляти по своїх ворогах? Ну от цікаво.
Можна, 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 є, є вказівка, квадрат там умовний, там, не знаю, там, два п'ятнадцять, тишина, тишина.
А з нашого боку таке є, пане Іване, от коли там умовно ефемерний там Путін колись біля Маріуполя був, могли вдарити?
А, ймовірно, що, от, ймовірно, я припускаю, я думаю, що, що ні. І, можливо, як варіант припускаю, ну, не те, що припускали, здогадувалися, що там двійник.
Угу.
Двійник, бо він багато там речей робив, і він не зрозумілий був. Давай так, от вашим глядачам, якщо ви бачите, що Путін обіймається, людина схожа на Путіна, обіймається, руки тисне в натовпі, Це, це фуфлижний Путін.
<chuckles>
А Путін, якщо тільки сидить на відстані двадцять п'ять-тридцять метрів від свого найближчого оточення, то це вже то, той оригінал, за якого голосували росіяни в дві тисячі, двохтисячному році.
Васильович. Владимирович і Васильович, да, відповідно.
Да.
Добре, тут зрозуміло. А от стосовно реакції так цього, цієї світової спільноти, от все ж таки греки, їхня проросійськість трішечки міняється внаслідок таких от...
Ні. Ні, це ж було в Україні, це ж не було в Греції. Якщо це прилетіло десь в Афіни, то вау, нічого собі, можливо, десь оце було. Так це було в Одесі, ну там щось відбулося, десь. Живий приїхав, ну і слава Богу. Ну як у нас ставлення до політики? Ну згадайте, будь ласка, в мирні часи, що ми сильно поважали політиків. Ну окей, окрім там невеликої когорти людей, які там голосували за того чи за іншого політика, вони дійсно вболівають, але для великої кількості чхати на того політика, побили нардепа, <laughs> смайлики, пам'ятаю, скільки там було оцих ось, ем, перепрошую, сміш-, емоджі см-, смішних, а, які, е, просто от, е, від радощів, е, плачуть.
Так. Емоджі.
Це, цього багато було. Я не бачу багато співчуття. Боже, парламентаря побили. Так, так йому треба. Ну що, що це? Зеленка облив. Так, так йому і треба.
Так.
Ну, так інша країна.
Колись виносили прем'єр-міністра, так в окулярах у нас був такий пан Арсеній, виносили із трибуни, всі дуже веселились тоді, пам'ятаю.
Ну, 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 да. Було дійсно дуже смішно, але ніхто не співчував, як так, це ж прем'єр-міністр. Ну і що? Ну.
Про проросійськість не лише греків. Хотів вас запитати про американців, які додумалися запросити на одну подію першу леді України Олену Зеленську, а також вдовицю опозиціонера російського Юлію Навальну. В першу чергу питання до вас як до екс-спецслужбівця, якщо можна говорити екс в цьому плані, пане Іване, це рішення зараз подається як рішення Олени Зеленської, вона відмовилася. Але зважаючи на всі ризики, репутаційні, нерепутаційні, чи можна говорити про те, що це якесь колективне рішення, опрацьовується інформація, зважуються всі плюси, вигоди і мінуси навпаки, і вже потім консолідована позиція, яка висловлюється від імені Олени Зеленської?
Я думаю, так. Я не думаю, що там була проблема з безпекою. Як забезпечити безпеку пані Зеленської? Ні, в-, в-, вона їхала до Сполучених Штатів. Так, це ж Сполучені Штати було, там повинно було бути. А, я думаю, там був ще, було, була історія про, а, те, що вона не хотіла знаходитися, можливо, з пані Юлією Навальною, щоб не легімітизувати її ще більше, бо з однієї сторони дружина президента країни, який воює, і дружина загиблого по-, опозиціонера, тобто, ну, це не, нерівноважні особи. Я думаю, що, можливо, таким чином хотіли Юлію Навальну підняти на ще вище декілька щабелів. Можливо, такий розрахунок був, що і в Україні подивились, кажуть, та ні, ну не будемо ми працювати на імідж, е, пані Навальної, у нас тут своїх проблем достатньо, нам, нам це не потрібно. Можливо, як варіант це розглядали.
Так, зрозуміло, що в першу чергу іміджеве питання, і, звісно ж, про фізичне здоров'я, там, безпеку першої леді не йшлося, Вашингтон і всі справи. Але повертаючись до безпеки, от забув запитати у вас про пана Зеленського. Ну от всі говорять, ну як би там не було, якщо зважати на ваші слова, що є якісь домовленості, є розуміння,
Не, не домовленості, н-, я перепрошую, не домовленості, давай так ще раз от візьму. Домовленості немає. Росіяни мають можливість отримати інформацію не через те, що там, наприклад, хтось там пише з Офісу президента, а сообщаю, сьогодні там немає такого. Просто сквозить інформація. І, як кажуть, е, окремі люди, ну важко зупинити вітер. Ну, ти вітер не зупиниш. Інформація розлітається, вони можуть прослуховувати, вони слідкують електронними засобами, вони е, мають супутникову розвідку, є е, люди, ну, додатково ще, про домовленості не йдеться. Тобто вони знають, вони розуміють, вони бачать, що підготування є, і вони чекають, так, сюди не стріляємо, бо там буде, хай подалі це буде все.
розуміння. Але ексцеси трапляються, і тут, тут питання, є е, особиста охорона нашого президента, е, що кажуть на них удошники, так, в народі.
Так. Угу.
Е, і я так розумію, так, і, і ще загалом, я так розумію, напевно, що і Служба безпеки до цього також дотична, коли маршрути перевіряються і так далі.
Угу. Управління державної охорони.
Вони сивіють, трішечки нерви грають в ці моменти, бо ексцеси ж, як ми бачимо, трапляються.
Звичайно, грає. Ну, звичайно, грає. Дивіться так, я вам скажу, за мирні часи, не, не кажу про військові, бо там багато засобів, примочок, але за мирні часи. Вважалося в службі, от є управління державної охорони, це там, за законом, це відкрита інформація, дві тисячі триста людей визначено загальна кількість цих співробітників. Це, це в законі, це відкрито все, жодних інсайдів.
Угу.
І вони охороняють різноманітні офіс президента охороняють, Верховну Раду, тобто, ну, державні установи вони охороняють, ви бачите людей на вході, це управління державної охорони, вони охороняють. А всередині цієї структури є Служба безпеки президента. Це люди, які ось з пружинками, ці вони ходять, з рукавом розмовляють, це, це все вони.
Угу.
І вони займаються безпосередньо от, зранку до вечора, двадцять чотири на сім, охорона президента. І тільки тоді, коли він виїздить десь за дальні локації, ну, тобто за межі там, стандартних дій, тоді залучаються місцеві сили, поліція, служба безпеки, і вони там допомагають перевіряти, якщо там це відкрита площа, е- там, будинки, щоб там снайперів не було, з собаками пройшлися, каналізаційні люки. І от до чого вів, що е- такий, такий є не, не приклад, а е, якщо охоронюваній особі в натовпі, от вона йде, потискає руки, там, да, вітаю, хтось дає, там, дідусь, конверт, що завгодно. Вважається, що Служба безпеки стратила. Все, людина померла, охоронювана особа була вбита, бо це може бути конверт отруйний, в ньому, в ньому там отрута курари, тур...
Новічок.
новічок, все що завгодно, або або вибухівка, то вважається все. Якщо ти не завадив передачі чогось з натовпу, що, що ти не контролюєш, все, охоронювана особа загинула, травмована, все, ти, ну, ти, ти, ти програв. Як в фільмі «Тілоохоронець», пам'ятаєте, ще дев'яностих років.
Угу. Кевін Костнер, так, так, була історія.
Так.
Але якщо ми бачимо, що прямо з різних боків це все дається головнокомандувачу Верховному, можна вважати, що це або просто повний, повна заміна складу, ротація, чи все ж таки може бути і постановочна така картинка?
Що мається на увазі?
Ну, коли всі дають з різних сторін, просто перехожі щось, і президент це все приймає, це можна, з огляду на ваші слова про те, що це небезпечно сприймати як постановочна картинка для Інстаграму, чи все ж таки це також може бути страта, ну, умовна, усіх охоронців?
Мгм. Мгм. Е, а дивіться, тут може бути декілька варіантів. Ну, постановочно, можливо, цих людей вже перевірили, тобто їх побачили, вони були від-, о, попередньо пройшли через л-, рамку металошукача, там, не знаю, там собаки були, вони нічого не запідозрили, і, ну, можна.
Угу.
Тобто це не просто якась людина з'явилася, візьміть, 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 ну, зрозуміло. А, можливо, президент сам понизив, е, рамку, каже, так, я забороняю вам, е, забороняти людям щось мені давати, хочу — візьму. До, м, повномасштабки президента часто бачили в Києві, в супермаркеті, він ходив, е, тобто намагався вести такий європейський спосіб, е, життя президента європейської країни. Ну, тобто не те, що там їздити тільки в броньованій автівці і все. Він намагався ходити. Можливо, це і від нього йде, але я ще раз, я не можу стверджувати. Але такий тер-, така вимога, така, така кваліфікація була ще в мирні часи.
Ми будемо сподіватися на зваженість дій нашого Верховного Головнокомандувача. В будь-якому разі вболіваємо за нього, тому що, ну, і зі всіх боків, з моральної точки зору, і з чисто прагматичної, це небезпечно і дійсно сподіваємося, надалі таких подібних ексцесів не буде. А вам, пане Іване, дякую за те, що долучилися.
Дякую вам.
Сьогодні спілкувалися я із Іваном Ступаком, це військовий експерт, співробітник ес бе у з дві тисячі четвертого по дві тисячі п'ятнадцятий роки. І вам також, друзі, дякую за те, що дивилися до цього моменту. Залишайте свої вподобайки, думки у коментарях під цим відео. Ну і підпишіться, далі буде цікаво. На все добре.